Молоко дітям. Маленькі кияни у свій день мали змогу напитися молока досхочу. Його до столиці привезли фермери зі всієї України. Дітей частували безкоштовними коктейлями, морозивом, йогуртами та кефіром. Такий захід організували вітчизняні виробники, щоби показати дітям, що з молока можна робити не лише манну кашу, а й смачні десерти. Чи вподобала малеча продукт, дізнавався агроконтроль.
У дитячий день на київських пагорбах змішалося все – коні, люди, корови та кози. Так містяни уперше святкують День молока.
Это для детей самое нужное. Мне кажется, это нужнее, чем даже прыгать вот там вот. Мне так кажется. Это такой заряд. Спасибо за вот этот вот, за это чудо. Смотрите, смотрите, оторвать нельзя.
Те, що для киян розвага, селянам трудові будні.
Це наше життя, ми кожен день працюємо, доїмо корів, годуємо теляток, вирощуємо. Кожен день ми з цим зв'язані, а діти, які тут живуть, не бачили взагалі цього.
А тому навколо тварин справжній ажіотаж. З обох боків худобу обліпила малеча. Вибух емоцій і надмірну увагу спричинила і ця корівка. Вона, правда, штучна, але подоїти її можна як справжню.
У коровы есть вот такие вот соски, и вот надо вот так вот на эти соски нажимать, чтобы лилось молоко. Вот тут вот в ведре молоко налито. И конкурс, у кого больше молока.
Молока вистачить на всіх. Фермери привезли понад тонни білого напою. Його і п'ють, в ньому і малюють. Молоко згодиться на все.
Кефир, ряженку, йогурт люблю.
Как можно молоко не любить? Оно же вкусное.
Проте таких дітей небагато. Здебільшого сучасній молоді до вподоби газовані напої чи жирна їжа фастфудів.
Что дети сейчас, знаете, кушают разные чипсы, сухарики. К молоку очень хорошо их привлекать почаще.
Дві склянки молока на день повністю забезпечують потребу дитячого організму в кальції. Однак статистика каже, що українські школярі в середньому отримують лише третину від добової норми. Натомість потужності виробництва молока вистачить, щоби повністю задовольнити потреби населення.
В Україні сьогодні є люди, які виробляють якісне молоко, є люди, які переробляють його на якісні молочні продукти. І взагалі треба більше часу приділяти своєму здоров'ю і споживанню саме здорових харчових продуктів.
Популяризувати молоко в Україні взялися виробники. Нині вони організовують екскурсії на ферми або ж безкоштовно роздають молоко. Зокрема, цього року молочні ріки подарували маленьким киянам. І сподіваються, така справа переросте у гарну традицію. Адже у Німеччині, Іспанії та Франції вона продовжується більше 70 років.